Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Таке питання, чи можуть мобілізувати вас під час розгляду вашої заяви, яку ви подали до ЦНАПу для отримання відсрочки? Зараз детально на це питання відповім з відповідними прикладами. Тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, звісно, підпишіться на цей канал і поділіться зі своїми знайомими. Це допомагає розвивати цей канал. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю на нього посилання. Дуже багато цікавої, корисної для вас інформації, яка постійно оновлюється своєчасно та тезово по суті щодо змін діючого законодавства. Щоб не втрачати таку інформацію, підпишіться і будете в курсі. Так, основне питання, яке прозвучало нещодавно від мого клієнта. Якщо я подав заяву на відсрочку, і всім вам відомо, що порядок вже змінився, і з першого листопада в нас подаються заяви на відсрочку лише двома шляхами. Це або через ЦНАП безпосередньо людиною, яка приходить до ЦНАПу не за дорученням, не за довіреністю, ніхто щодо вас не може віднести ваші документи, ні адвокат, ні ваші родичі, ні друзі. Особисто. Або другий варіант – це ті відсрочки, які на сьогоднішній день можуть оформитися через Резерв Плюс, вони подаються через Резерв Плюс, там є відповідна категорія відсрочок, вже неодноразово про них зазначав, тут не буду на цьому зупинятися. І що вам видає ЦНАП на підтвердження того, що він приймає цей документ? Видає вам відповідний опис. Про це також окремо знімав відео, отут от детально подивіться, обов'язково зупинятись не буду. Ви маєте цей документ. Чи є цей документ вашим захистом в даному випадку? Так, він абсолютно є вашим захистом. Це документ, який вже на сьогоднішній день, слава Богу, і Т Ц К, і поліція бачили, розуміють, вже пройшло там більше тижня часу. Цей документ вже для них не новий, вони вже зупиняли з цими документами людей, моїх підписників, клієнтів, перевіряли і відпускали, проблем з цим ніяких не було. Ну, із тої інформації, що я маю на сьогоднішній день. Тобто цей документ, який видає ЦНАП, коли приймає вашу заяву на відсрочку, він є захистом вас від мобілізації, тому що це передбачено діючим законодавством. Де це написано і як це написано? Є в нас постанова Кабміна п'ятсот шістдесят, всі ми її вже знаємо, вивчаємо детально, ретельно, але все одно там дуже багато всяких положень, які іще і змінюються постійно, тому за цим окремо стежу. І от в цій постанові в п'ятсот шістдесят є пункт шістдесят, який в принципі розповідає про те, як відбувається оформлення відсрочки. І тут же він містить таке маленьке таке речення, але дуже важливе і дуже суттєве, і ви його повинні запам'ятати. До ухвалення комісією рішення військовозобов'язаний не підлягає призову на військову службу під час мобілізації на особливий період.
Що це означає буквально? Ви подали заяву звернення. Цей же пункт шістдесят, він зазначає, що заява звернення передається на наступний день там, до, з ЦНАПу до Т Ц К та С П. Т Ц К та С П має на те, щоб прийняти рішення, сім днів і надати вам відповідь. Відповідь про відмову може вам прийти додатково на електронну пошту, тому я раджу своїм клієнтам, щоб вони її зазначали. Що це дає? Коли ви отримуєте на пошту питання по відмові, ви одразу розумієте, що на сьогоднішній день захисту у вас, звісно, немає. Тому вам треба зробити висновки з цього питання, або йти цю відмову оскаржувати, або, враховуючи ті недоліки, які зазначені у відмові, можна на наступний же день звертатися до ЦНАПу і подавати заяву на відстрочку. Обмежень таких законодавство не містить. Тобто, якщо ви отримали своєчасну відмову, ви можете, звісно, врахувати цю позицію, одразу це питання виправити. Якщо ви відмову своєчасно не отримали, ви будете переміщуватись з цим описом, будете думати, що у вас все окей, що просто вам ще не надано відповідь, вас зупинить патруль, перевірить по реєстру, побачить, що ваша заява розглянута, що у вас вже є відмова і підстави на сьогоднішній день для немобілізації у вас, звісно, немає і можуть бути якісь питання. Враховуйте це обов'язково. Тому я раджу, щоб ви були в курсі, надавати якусь пошту для того, щоб ви там могли отримати своєчасно цю відповідь. І новий порядок це передбачає. Тобто Т Ц К та С П про відмову повідомляє одночасно вас і надсилає ці ж документи через ЦНАП. І ЦНАП там через деякий час, опрацювавши ці документи, вам зателефонує, щоб ви прибули і забрали вже офіційно цю відмову в паперовому вигляді. Ну, якщо в подальшому вам доведеться оскаржувати її в суді, то, звісно, сходіть і заберіть обов'язково. А якщо ви будете просто подавати повторну заяву, то це робити не обов'язково. ЦНАП після того, як він вже отримав відмову, він може від вас прийняти ці документи, тобто заборони в нього, звісно, ніякої немає. Чому це важливо? Тому що поки ваша заява перебуває на розгляді і не розглянута, і немає або позитивного, або негативного рішення, іншу заяву повторно ви подати не зможете. Система не пропустить, тобто вона не завантажить цю заяву і працівник ЦНАПу, звісно, вам відмовить в цій послузі. А якщо вже е, ситуація вирішена, або позитивна, або негативна, то ви можете звертатися до ЦНАПу повторно, хоч на наступний день і подавати заяву. І так сумуємо, е, підсумовуємо, точніше, по цьому відео. Е, є у нас заборона щодо мобілізаційних заходів, коли ви звернулись до Т Ц К та С П через ЦНАП. Так, є. Де вона прописана? Вона прописана в пункті шістдесят постанови Кабміна п'ятсот шістдесят. І вона чітко каже, що до моменту розгляду або до негативного, або до позитивного рішення, ніякі мобілізаційні заходи, звісно, не можуть відбуватися. Ну, якщо це рішення, звісно, позитивне, то ви маєте відстрочку від мобілізації, вас також мобілізувати не можуть. Тому враховуйте всі ці процесуальні питання, зараз воно все нове, все налагоджується. За цим стежу, за цим слідкую. Багато людей телефонують, багато спілкуємось в чатах, дізнаюсь нову інформацію, звісно, ділюсь нею обов'язково в Telegram-каналі, тому підписуйтесь, не забувайте. Переходьте за посиланнями і на наступні відео, тут вони з'являються. Також цікаві і корисні вам будуть. Всім гарного вечора, до побачення і мирного.